Боже, як же шкода. Капець. Який- Ох. Я в березні була на його концерті, а зараз дивлюся новини. Цей прекрасний співак реально помер. Ну, і я, ста- я, стежила, я стежила за ним, знала, що він у комі, але дуже сподівалася, що він з неї вийде і потім буде давати якісь концерти, у нього буде тур. Ну, реально, це прям дуже боляче. Ну, от я сьогодні ходжу, вже там пару часов узнала цю новость. І це, і це так давить. Ну, реально, він молодий ще був. І йому навіть не було ще сорока років. Це трындець.